Мої вітання, ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал та, звісно, пишіть ваші коментарі та запитання. І сьогодні з нами на зв'язку Володимир Цибулько. Пане Володимире, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Володимир Миколайович, ми з вами розпочнемо з заяви, або, можна сказати, пред'яви Кулеби, коли він сказав, що Україна не втратила б Авдіївку, якби вчасно отримала боєприпаси. Про це CNN заявив голова Міністерства закордонних справ України Кулеба. За його словами, українці на фронті змушені жертвувати своїм життям, бо хтось все ще обговорює рішення. І навіть якщо прийняти допомогу Україні зараз, потрібен час, щоб снаряди потрапили на передову. Місто Авдіївка не було б втрачено, якби Україна отримала всі артилерійські боєприпаси, необхідні для його захисту. Я поважаю внутрішню політику США і не втручатимуся в неї, але просто хочу, щоб усі пам'ятали, що кожен день дебатів в одному місті означає ще одну смерть в іншому місті, сказав Кулеба. Ну, в принципі, цей, скажімо так, наїзд Кулеби, він доволі справедливий, чи не так?
Ну, Кулеба насправді приховує. Україна не отримала боєприпаси, тому що Кулебу покусав собака. Ну, зв'язувати подібні факти – це спроба перекласти відповідальність українського політикуму за події на фронті на партнерів. Партнери послідовні і чесні тоді, коли з ними поводяться послідовно і чесно. Назвати українську владу послідовною і чесною в стосунках із партнерами дуже складно. Якби навіть Кулеба не старався, і навіть якби його собака відмовився кусати, Кулеба б не переконав би нікого в тому, що українська влада є послідовною і чесною з партнерами, особливо з Сполученими Штатами.
Ну, дивіться, але з іншої сторони, можливо, є якась доля правди, оскільки якщо б наші партнери надали, і ситуація в Авдіївці могла б бути за іншим сценарієм.
По-перше, питання в тому, чому українська влада не організувала виробництво боєприпасів сама, а все перекладає на партнерів. Причому це варто було зробити в перші дні. Взагалі, якщо копнути далі, то нинішні претензії виходять саме з поведінки системних помилок або злого умислу влади, тому що з 19-го року підривалася система Укроборонпрому, зривалися постачання боєприпасів, розробки нових озброєнь. По суті, це все наслідки політики Зеленського. Тепер вони хочуть, коли, наприклад, люди говорили, що проти України ведеться агресія з 2014 року, ні Зеленський, ні його оточення з цим не погоджувалися. Тепер, коли довелося відповідати самим за вчинене, вони тепер розповідають всім, що війна триває 10 років. До речі, ця вся історія, наприклад, ілюструється поведінкою влади щодо Залужного. Залужний наполягав на відведенні військ з Авдіївки. Зеленський зміщає з посади Залужного, призначає нове командування, яке відводить війська з Авдіївки. Тоді що на виході? Ми бачимо, що за цей час, через умисел влади, Україна встигла втратити, може, пару сотень бійців і абсолютно вести безглузду оборону в ситуації, коли просто позиції українських військ закидалися авіаційними бомбами. Найголовніше питання, чому зенітні комплекси не з'явилися тоді, коли було зрозуміло, що вже десь місяць тому концентрація військ напроти Авдіївки російських, вона просто зашкалювала. Вона просто зашкалювала. Було зрозуміло, що проти одної української бригади там стоїть 7 російських бригад. Там стояла танкова дивізія. Я сьогодні послухав обсяги втрат противника на Авдіївці. Ну, це танкова армія розгромлена. 300 танків знищено. Знищено, по-моєму, 700 бронетранспортерів і 250 артсистем. І найголовніше, що в ситуації, коли вже не було артилерійських набоїв у українських військ, не вистачало. Вони були в мінімальних обсягах, не вистачало цих набоїв. І було зрозуміло, що погодні обставини міняються так, що і FPV-дрони, тобто ударними дронами важко буде щось зробити. Все одно війська не відводились. Тобто ми бачимо постійне бажання, по-перше, втручатися цивільних людей, які не мають військової освіти, у дії військ, і таке наполеонство нового розливу, а потім перекладати відповідальність за втрати чисто на військових. Політики сунуть свої волосаті рученьки в дії військових, а потім на військових скидають всю вину, і в тому числі за дії політиків, бо недостача боєприпасів – це пряма відповідальність політичного керівництва. Військові тут не несуть відповідальність.
Володимир Миколайович, а як розцінювати нещодавну заяву з Пентагону про те, що Україні без поновлення допомоги США доведеться вирішувати, які міста вона може втримати?
Є обсяги боєприпасів, які дійсно ну, формують прогнозовану поведінку військ. І за відсутності такого обсягу боєприпасів дійсно доводиться скорочувати ну, активність фронтову. Треба врахувати, що і так, ну, по суті, вже десь 2 місяці Україна перейшла в стратегічну оборону. Ну, це об'єктивно, бо ми маємо минулу зиму і бої під Бахмутом. Дійсно, в обороні українські війська завдали величезних втрат минулої зими. Ну і тепер ми бачимо, під Авдіївкою противник поніс ще більш вражаючі втрати, ніж під Бахмутом. Тобто, за всіма обсягами це просто катастрофа для Росії. Ми дивимося статистику Генштабу. Ну, по кілька днів підряд втрати більш ніж 1000 орків. Тобто втрата 1000 одиниць живої сили противника, і вони не перестають лізти. Ну, я б сказав, що це більш ніж ефективно. Генерал Сирський говорив про пропорції втрат 1 до 7. Тобто ми можемо розуміти, що скільки нам коштує ця оборона. Але от для мене якраз дуже дивна історія із кабами, дивна історія, коли американці говорять про боєприпаси, то ну, от ми чекали рік бомби GLSDB. І вони нарешті були застосовані. Вже вереск почався в стані орків, коли вони оперення таких бомб знайшли в себе. І, ну, це фактор важливий. Але ж навіть цих бомб не вистачає. Ми нічого не можемо зараз протиставити, у нас немає такої авіації, щоб у нас є каби, по-моєму, британського, французького виробництва, але у нас немає авіації, щоб її застосовувати. Тому за нинішніх обставин, можливо, дійсно, поки треба витримати паузу, доки не випогодиться, бо ставка на, ну, наприклад, FPV-дрони, вона хороша, тільки FPV-дрони, <laughs> вони ж погодно залежні. От туман в Авдіївці піднявся і все, і не було змоги використовувати їх. Тому, ну, можна сказати, що FPV-дрони – це зброя для бідних, і Україна викручується ну, таким ресурсом в тяжкий момент, коли немає більш високотехнологічного, більш гідного озброєння. І тому паралельно із сподіваннями, от Зеленський обмовився, що в нас немає іншого плану Б в випадку, ну, відмови від, ну, чи непостачання допомоги від США. Насправді нам сприяють дуже багато країн, і в нас є план Б. І план Б, очевидно, винайдений не українською стороною, а партнерами, бо Латвія в нас очолює коаліцію дронів, Франція в нас очолює коаліцію артилерії, у нас є коаліція ППО, у нас є авіаційна коаліція, в нас є коаліція розмінування. Тобто вже зараз ми бачимо, що за можливостями європейських країн формуються, ну, цілі напрямки збройні, які повинні забезпечити стійкість, незважаючи на те, чи будуть американські боєприпаси, чи не будуть.
Ну і загалом це формує, ну, скажімо так, коаліцію перемоги. Будемо на це сподіватися.
Найцікавіше, що це супроводжується на тлі оцих складних подій в Сполучених Штатах, бо виборчий рік – це завжди маленька війна внутрішня. І це супроводжується якраз ідеєю, реанімувалася тема Об'єднаних Збройних сил Європейського Союзу. Тобто, ну, як паралельне НАТО реанімується тема Збройних сил Європейського Союзу. І тут, що найцікавіше, для України є місце.
Будемо сподіватися, але, знаєте, нещодавно Wall Street Journal цікаву статтю написала з таким заголовком, що ніхто не хоче перемоги Україні. Ні Трамп, ні Байден. Українці отримують достатньо допомоги, щоб продовжувати війну, але замало, щоб перемогти цю війну.
Ну, насправді і так, і ні. Тому що, наприклад, динамічний перехід на абсолютно інші типи озброєнь, зокрема, ударні дрони з штучним інтелектом і залучення штучного інтелекту у війну, а це вже відбувається не тільки з українського боку, а й з російського. Росіяни теж почали, ну, свої ланцети дотягувати і озброювати ще штучним інтелектом. Тобто в ситуації, коли боєприпас виводиться в район застосування, а далі він сам розпоряджається, сам обирає ціль. Але ж і російські пабліки, треба врахувати, російські пабліки 2 місяці вже торочать про те, що українці <clears throat> застосовують дрони з штучним інтелектом. І це трошки, по-моєму, інша модель, Бо нещодавно ми бачили ангар фермерський величезний, в якому перебувало кілька одиниць російської техніки, по-моєму, штук 5 танків і БТР, коли майже паралельно в цей ангар залітає кілька українських безпілотників і б'ють по танках. Виглядає так, що це вже управлялося штучним інтелектом. Росіяни якраз торохтіли про те, що <clears throat> українські війська виводять в район застосування FPV-дронів управлінську матку, яка, тобто дрон, який сканує простір, дрон, який аналізує простір, і цей же дрон підтримує як ретранслятор систему зв'язку, і цей же дрон роздає команди меншим дронам камікадзе. І от оцей удар по фермерському ангару величезному якраз виглядав так, що це дійсно із застосуванням штучного інтелекту зроблено.
Угу. Як сприймати, за вашою думкою, заяву нещодавно від Єрмака, коли він каже, якщо Україна не отримує запрошення на вступ від НАТО, це призведе до нової ескалації. Україна на саміті у Вашингтоні має отримати запрошення на вступ до НАТО, інакше Росія може розпочати ескалацію війни. Ну і нагадаємо, цього року з 9 по 11 липня у Вашингтоні відбудеться ювілейний саміт НАТО. Невже в офісі президента настільки великі сподівання, що вже в цьому році Україна може це запрошення отримати? І з іншої сторони, це не виглядає неначе як який певний, ну, шантаж чи попередження про те, що або запрошення, або ескалація.
Мені здається, що ну, от є така приказка давня: коня кують, а жаба лапу тягне. Мені здається, що Єрмак якраз <clears throat> висловив популярну думку, бо українці хотіли, щоб Україна отримала запрошення в НАТО. Але ж влада робить все для того, щоб Україна не отримала запрошення в НАТО, тому що ні свободи слова, ні верховенства права, ні інших важливих факторів політичних для набуття членства в НАТО влада не допускає. Терор проти опозиції, який вони влаштували, абсолютно комічна історія з Зеленським, який з трибуни Мюнхенського форуму розказує про те, що Путін розчавив свободу слова і розчавив опозицію, а сам же Зеленський не допустив участі Порошенка в Мюнхенському форумі. І розповідає про це, про Навального з трибуни Мюнхенського форуму. В залі реготали з нього, з нього сміялися в залі просто. Бо він сам поводиться як Путін. Так з такою поведінкою в НАТО не запрошують.
Пане Володимире, наостанок хочу запитати, якраз Володимир Зеленський за інформацією має сьогодні зібрати всіх депутатів і «Слуги народу», і це відбувається вперше від початку війни. Загалом, за словами журналістів, депутати самі просили про зустріч із президентом ще з минулого року, і вони хочуть поговорити з ним про ситуацію в країні загалом. Що можуть обговорювати народні депутати з гарантом?
<clears throat> Нагадаю, останнє голосування про закон про мобілізацію, за закон про мобілізацію засвідчив, що реально в партії «Слуга народу», в фракції «Слуга народу» вірним Банковій залишається 178 депутатів. Тобто ніякої монобільшості не існує. Закон про мобілізацію в першому читанні був проголосований силами недорозпущеної ОПЗЖ. Тобто опозиція давно наполягала, щоб фракція ОПЗЖ була знешкоджена в Раді і всі депутати склали мандати і про їх існування забули. Але насправді ми ж бачимо, що екс-регіонали продовжують сидіти в Раді, і вони є партнерами влади і голосують разом зі «Слугою». Найсумніше те, що вчора був День пам'яті Героїв Небесної Сотні, 10 років загибелі. І це ж партнери, це все партнери Януковича, винного в розстрілі Майдану. Ніхто з них не покаявся, ніхто з них нічого не пояснив українському суспільству. Та й Татаров із Єрмаком, вони ж теж близькі до партії регіонів. І от на цьому тлі ми бачимо, по суті, 10 років після розстрілу Майдану політсила, яка причетна до розстрілу Майдану, по суті, маніпулює як циган сонцем найбільшою фракцією. І найбільша фракція, тобто «Слуга народу», по суті, є молодіжкою партії регіонів. Ну, це дуже дивна історія. Мені здається, що Зеленському якраз зараз треба з'ясувати для себе, чи в нього є ця партія, чи це його партія, чи ця партія вже живе своїм життям без Зеленського. Чи вона йому потрібна взагалі, чи він збирається йти на наступний термін президентський, це теж, це хоче партія довідатися. І чи ці акценти всі будуть розставлені на сьогоднішньому зібранні, дуже цікаво. Це якраз, ну, в цьому є велика інтрига.
100%. Ми ж будемо за цим споглядати, разом з вами коментувати. Пане Володимире, дякую вам за участь в цьому спілкуванні і вам бажаю доброго дня. А глядачам нагадаю, друзі, не забудьте це відео підтримати вподобайкою, підписуйтесь на наш канал і, звісно, бережіть себе. До наступної зустрічі.